Опікове відділення реконструктивно-відновлювальної хірургії та хірургії китиці, що працює в медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади, має більш як тридцятирічну медичну історію. За цей час завдяки професійним лікарям та досвідченому медперсоналу вдалося повернути до повноцінного життя чимало пацієнтів. Воно входить до п'ятірки кращих відділень в країні. Тут працюють лікарі опікового відділення Мазепа Олег Володимирович, Ковальчук Андрій Ростиславович, Трач Роман Ярославович та анестезіолог Кравчук Андрій Юрійович, які передають свій досвід ще двом молодим спеціалістам.
Зараз наука йде вперед, і на сьогоднішній день ми маємо нові підходи в лікуванні. Звичайно, що є якісь нові можливості, тому що з'явилося і нове обладнання медичне, і з'явилися нові технології, і матеріал є значно кращий, і підходи до лікування змінилися також.
Лікар каже, що роботи у медиків на відділенні є багато, особливо в реконструктивно-відновлювальній хірургії.
Ми зараз в своїй практиці використовуємо е, сучасні підходи до реконструктивно-відновної хірургії. Це мається на увазі е, використання клаптів на судинній основі, використання клаптів е, з осьовим кровотоком. Е, також е, ми, е, в нас прибран, придбано операційний мікроскоп, що дає можливість нам робити складні оперативні втручання з пересадкою комплексів тканин.
Оскільки оперативні втручання завжди супроводжуються рубцями, тут намагаються зробити усе, щоб пацієнт був задоволений результатом.
Біда стається швидко за, за лічені там секунди, хвилини, а на відновлення взагалі працездатності і відновлення повноцінного життя проходять місяці, а деколи і роки.
Окрім того, до відділення, на жаль, потрапляють і діти. З дві тисячі двадцять першого року лікування тут проходить Олександра, яка одинадцятирічною потрапила в Д Т П. Мама зізнається, спочатку думали, що рука у доньки не буде функціонувати. Проте завдяки лікарям вже зараз процес реконструкції на завершальному етапі.
Одна, друга операція, потім ми проходили довгий процес реабілітації, розробляли цю ручку, поки вона нам почала підніматися, ну, відновилися всі функції, рука працює повністю. І зараз у нас, в принципі, завершальний етап, у нас е, пластика. Ми забираємо ці рубці, бо ну, рвана рана, розумієте, що це таке, там вирвана була частина, просто руки стерта. Не було. Ми глянули, там геть такий малесенький рубчик, як волосячко лежить тільки. А рубці були такі виступами місцями, як два пальці.
Під час операції з висічення рубців вдається значно зменшити їх, що не лише має естетично кращий вигляд, а й допоможе покращити фізичний стан людини, адже часто рубці заважають пацієнтам.
За допомогою операційної техніки, зокрема операційного мікроскопа, було проведено включення цього лоскута в, в русло і таким чином заміщено великий дефект передньої черевної стінки.
Лікар каже, якщо в разі лоскут пересадженої тканини приживається, вже за десять днів пацієнт їде додому. Вже вдруге до лікарів медзакладу звернувся лучанин Володимир.
Три роки назад робив на ліву. Ну, це контрактура Дюпюїтрена. Я вже вивчив навіть цю назву. От. Загинаються пальці. Загинаються постепенно і дуже боляче відчуття. Навіть по ночах просинаєшся.
Після того, як на правій руці відчув подібні симптоми хвороби, відразу звернувся до Романа Трача знову. Для лікаря теж вкрай важливо, коли вдається допомогти пацієнту повернутися до нормального життя.
І на сьогоднішній день розгинайте пальці. Розгинайте. Тобто ми маємо сто відсотків відновлення функції.
Злагоджений колектив відділення працює для пацієнтів. Кожен на своєму місці якісно виконує свою роботу.
Робота в нас найкраща. Найкраща, тому що ми допомагаємо людям. І, звичайно, що психологом потрібно бути, тому що е, люди до нас не поступають просто так. Вони поступають, тому що їм болить, тому що в них щось сталося, тому що вони потребують доброго слова, підтримки і допомоги.
Хоча роботи медперсоналу чимало, проте задоволені результатом та здорові пацієнти – найкраща винагорода для медиків.